Добрий день, друзі! Сьогодні продовжуємо готуватися до свята весни і всіх жінок восьмого березня. Пропоную виготовити ось такі весняні квіти, які називаються крокуси. Будемо виготовляти їх із гофрованого паперу. На минулому занятті я вам розповідала, що гофрований папір продається ось такими аркушами згорненими. Буває різних кольорів, ось він який, і різної ширини, а також буває різної жорсткості. Цей ось більш жорсткий, і з нього краще робити квіти. Ось цей він більш м'який, із нього теж вийдуть, але він менше, менш держить форму. Для того, щоб виготовити квітку крокуса, до речі, вони бувають дуже і дуже різних кольорів. Є білі, жовті, оранжеві, блакитні, темно-сині, фіолетові, темно-фіолетові, в смужечку. Тобто різновидів крокусів дуже і дуже багато. Зараз, до речі, їх уже почали продавати для того, щоб можна було купити і привітати жінок з восьмим березня. Квітка крокуса, так само як квітка гіацинта та примули, є однією із перших весняних квіточок. Отже, приступаємо до роботи. Як бачите, для роботи нам потрібен шпажка, її половинка, тобто шпажку розрізаємо навпіл. Я роблю це ножицями, але дуже обережно. Далі нам потрібно папір того кольору, який ви вибрали, ширина смужки десь чотири сантиметри, довжина десь близько п'ятнадцять сантиметрів. Ось блакитна така смужечка, зараз відрізаю. Так. Відрізаю, бачите, по ширині, не так, як я показувала вам відрізати, щоб обматувати стебло. Відрізаю ось так, зверху вниз. Для стебла, для обматування стебла, я вам говорила, Ми вирізаємо, беремо рулон і вирізаємо, відрізаємо смужечку ось так. До речі, для обматування стебла нам теж потрібно. Я її вже відрізала, така тоненька смужечка. Далі нам потрібно іще зробити чашолистики для крокуса. Вони мають ось таку форму. Для чашолистиків нам потрібний зелений гофропапір. Відрізаємо смужку десь шириною приблизно п'ять сантиметрів. Я її не відмірювала. Відрізаю ось так. Можна взагалі скласти гармошечкою і зробити. Гофропапір ріжеться легко, тому не виникає труднощів з його. Ось я так відрізаю. Далі розгортаємо і маємо ось такі зубчики. Там, де зубчик не вийшов правильно, його завжди можна підправити. Ось так. Є. Далі оцю смужку, якщо в ній дозволяє довжина, а у мене вона дозволяє, ділю на три частинки, тобто згинаю втроє. І у мене відразу вийдуть три пелюсточки для крокуса. До речі, крокус робимо із трьох пелюсточок. Так, ось такі три смужки. Ще нам потрібно зробити серединку. Для того, щоб зробити серединку, є безліч варіантів. Можна взяти серветку зім'яти. Можна е, фольга. Звичайно, такою, як мами на кухні користуються. Робимо не дуже щільно, зминаємо. Для того, щоб прив'язати до стебла, робимо ось так ніжку, підминаємо. Ось такий, такий вигляд вона має. Якщо хочете, щоб була не золотистого, тут ось у мене золотистого, а жовтого кольору, можна взяти трошки гофропаперу і загорнути. Ось так, надавши форму. Можна взяти що завгодно для основи: газети, шматочок, аркуш паперу зім'яти кулькою і так далі. Ось такий вийшов, така в мене вийшла серединка. І ще нам потрібна або нитка, звичайна катушкова, або тоненький дріт. Ось у мене є, для того, щоб збирати нашу квіточку. Починаємо збирати із серединки і стебла. Якщо ми так закрутили, значить стараюся засунути стебло всерединку, щоб можна його було міцніше прив'язати. Так, обкрутила і відразу обкручую нитками. Один хвостик залишаю і починаю прямо з катушки. Катушка у мене ось в руках, я її не відриваю, бо не знаю, скільки мені треба. Декілька разів обкрутила, катушку поклала, не відриваючи. Хай полежить. Далі формуємо пелюсточки. Шукаємо приблизно серединку, ось так. Далі розгортаємо і по довжині перегинаємо, робимо вісімку, ніби зминаємо. Ось таке. Получається, як бантик, так? І тепер на цьому бантику складаємо навпіл. І пальцями трошки загинаємо. Ось такий човничок ніби виходить, бачите? Робимо всі три так. Другу зігнули. Далі бантик зробили, перегнули і склали. Пальцями прим'яли. Якщо жорсткий гофропапір, він дуже гарно тримає форму, бачите, не мнеться. І знову зігнули, зробили бантик, склали навпіл і розпрямили. Маємо три такі пелюсточки. Беремо середину, прикладаємо пелюсточку ось так. Серединка трохи ховається, прим'яла. Далі прикладаю іншу пелюсточку поряд, прим'яла і третю заховали всередину. Прим'яла. Далі, ось бачите, пальцями розправила, щоб у мене пелюсточки ж були рівномірно. До речі, крокуси бувають повністю закриті, бувають напіврозпущені, а бувають, коли вже оцвітаються, вони дуже розпущені. Але коли напівзакриті, вони найгарніші. І тепер тримаю пальцями нитку, яка у нас вже прив'язана, починаю обматувати, обматувати декілька разів, щоб воно не розкрутилося. І тепер чашолистик. Його можна, до речі, якщо вам так зручніше, трошки змастити кінчик отут клеєм.
І обкручую. Можна один раз, якщо у вас його трошки більше, можна два рази. І зайве відірвала. Тепер можна знову ж таки хвостик клеєм промастити і приклеїти. А можна обв'язати далі ниточкою. Бачите, декілька разів обв'язую. Все, нитка нам більше не потрібна, зав'язувати не треба, залишаю невеликий хвостик і відрізаю. Тепер нам треба ще зробити листочки. Листочок робимо із зеленого паперу. Листочки у крокуса гостренькі і тоненькі. Тому беру взагалі тоненьку смужечку, таку десь один сантиметр. Ось вона. Ну, думаю, тут вийде. Ні, два, мабуть, і не вийде. Давайте трошки відріжу. Буде один кінчик загострюємо. Ось такий листочок. Для квіточки їх бажано взяти два. Роблю ще один. Так. Гострий край зріжу. Ну, цей зроблю меншеньким. Пополам розрізала. Беремо нашу квіточку, беремо тонку смужку зеленого гофропаперу, знову ж таки клеєм змазуємо кінчик, трошки навскоси прикладаємо до чашолистика, приклеюємо і починаємо обматувати під кутом. Тут, де товсте, де є багато гофропаперу, придавлюємо пальцями, щоб воно придавилося, і далі крутимо. Коли підходимо до кінця, приматуємо листочки. Їх можна просто примотати гофропапером. Один і другий. Один у мене коротший, один довший вийшов. Так, здвинувся, поправимо на потрібний нам бік. Ось така квіточка. Все зайве відриваємо, змазуємо край клеєм.
І приклеюємо. До речі, замість серединки можна використати і цукерку, але тоді, коли цукерочку будемо їсти, прийдеться вже квіточку нашу розпотрошити. Тому я робила ось такі. І формуємо букет. Я взяла кришечку. Це кришечка із балончика із фарбою. Можна взяти кришечку з-під дезодоранта, крему для бриття, або маленьку якусь баночку чи підставочку. Всередині у мене пінопласт. Так само можна використати шматочок пластиліну. І наші квіточки. Стиркаємо одна, друга. Зараз дороблю третю. Квіточок можна зробити одного кольору або кількох кольорів. Буде теж гарно. Ну, звичайно, чим більше квіточок, тим буде краще. Одної квіточки мало, три-п'ять букетик, у букеті квіточок. І таких квіточок можна наробити такі букетики і подарувати своїм рідним і близьким. Ось такий вийшов у мене букет. Робиться швидко і нескладно. Сподіваюсь, вам сподобається і ви зробите такі букетики на свято своїм рідним і близьким. Дякую за увагу. До побачення!